Вся наша уява про кримінал, злочини просочена Голлівудом та фільмами другого порядку, так скажемо. Поліції вистачає знайти відбитки пальців або зразок ДНК, як злочинець вже в кишені. Детективи мислять як злочинець, думають, що це психопат і так далі, в тому роді. Ну, ви зрозуміли. Всі ми і так знаємо, що це точно не так працює. А якщо я вам скажу, що існують дуже неочікувані, неоднозначні, а іноді навіть і дивні факти та методи, які використовують служителі правопорядку. Для початку розкажемо трошки комічний випадок. Ось знали ви про те, що одного чоловіка на ім'я Крістофер Вотс, винного в вбивстві, здав його власний пилесос? Як все було насправді? Під час справи Крістофера Вотса в США 2018 року він намагався прибрати сліди вбивства власної дружини звичайним пилесосом і відніс його в ремонт, попередньо не видаливши сліди крові. Технік же, помітивши сліди, повідомив поліцію, пов'язали же Кріса за кілька годин. Потім всі розбирання, ось ця возня, і в кінці кінців ще й поліграф провалив, після чого його з кінцями визнали винним. Хо-хо, це вже цікаво. Це вам не та духота з відбитками пальців і ДНК. А ось що на рахунок поліграфу, а? Чи знали ви, чого його не використовують як доказ провини? Так, ми вже чули ці всі речі, що поліграф можна обманути, що він всього лиш показує реакцію організму на стрес, і більше того, тестування проводить людина, поліграфолог, яка на основі отриманих результатів з реакції організму робить свої висновки. Це все вагомі причини, безсумнівно. Але є ще одна, про яку мало хто згадує, ну і в принципі мало хто знає. Цією причиною є сама людина. Що-що? Ну, точніше, психіка людини, її моральний компас чи кодекс, кому як зручніше. Саме моральні налаштування людини впливають на результат. В нашій історії бувало купа випадків, де серійні та не тільки вбивці, а також крадії проходили поліграф взагалі без проблем. І не говоріть, що в них немає емоцій чи щось подібне. Все не так очевидно. Це було б дуже просто стверджувати таке, так як сильно емоційні люди, які ні в чому не винні, але сильно переживають, не проходять поліграф. Так що ми мали на увазі? Весь секрет криється в такому словосполученні, як моральні налаштування. Уявіть собі людину, яка знає, що красти або вбивати – це погано, але вона це зробила. В такому випадку пройти тест без стресу буде важко, навіть якщо не проявляти емоцій. А якщо людина не беземоційна, а в її моральних налаштуваннях така дія, як вбити або вкрасти, Вважається абсолютно нормальною. Ці слова для неї навіть не існують в тому розумінні, на відміну від нас. Звичайно, це все працює в повністю ізольованому випадку, так само як задати тільки одне питання – ти вбивав? Але це все вказує нам на те, наскільки поліграф сумнівна штука, коли справа доходить до серйозних злочинів. Я, до речі, в своєму житті теж проходив поліграф, і навіть два рази, і зі свого досвіду можу сказати, що це доволі таки душна і дискомфортна подія. Ти повинен сидіти і буквально не рухатися взагалі. Якщо ж ти будеш крутитися, то тест можуть відмінити та перенести, так як це може виглядати як заплутування, оскільки організм при таких умовах проведення тесту дуже чітко реагує, якщо ти кажеш неправду. Я ось, наприклад, коли щось не договорював, то в мене рефлекторно або піднімався палець, або голова чуть-чуть схилялась, або ступня піднімалась. І це все повністю на рефлексії. Я почав це осознавати тільки тоді, коли це вже сталося. Ми вроді би заікнулись на початку відео про ДНК і відбитки пальців. Кіно нам нав'язує, якщо на місці злочину не знайдено відбитків пальців і слідів ДНК, які злочинець благополучно стер, то це сильно погіршує справу і робить її більш складною. Так, справа складніша є, але не настільки, як нам це показують. І зараз я вам скажу, що вислідити можна не тільки по цим примітам. Так, звичайно, знаю, що ви це знаєте. Але якщо я вам скажу, що був випадок, коли злочинця вислідили тільки завдяки тому, що він все ретельно замів. А точніше, засіб, який він використовував для стирання доказів, якраз таки і вивів поліцію на його слід. У 2002 році в США молоду жінку знаходять мертвою у власному будинку. Видимих слідів боротьби майже немає, але кров на підлозі у ванні була ретельно стерта. На перший погляд виглядає, що хтось поспішно прибирав місце злочину, але дещо залишилося. Криміналісти взяли зразки з плитки, де була кров, і під мікроскопом виявили невидимі залишки поверхнево-активних речовин, а тобто залишки миючого засобу. Але це не просто рандомне мило. Фахівці лабораторії розшифрували хімічний склад. Один із компонентів – специфічна добавка, яка застосовується в засобах для рук механіків. Вона містить абразивні мікрогранули та лимонен – специфічний очищувач жирів. Це мило не продається в супермаркетах, його постачають лише в автомайстерні оптом. Поліція вийшла на єдину автомайстерню в місті, яка закуповувала цей засіб, і, перевіривши список працівників, один з них був колишній хлопець дівчини, раніше судимий, і він контактував з нею за 2 дні до вбивства. Все, що він міг сказати на рахунок свого алібі, це я просто був вдома і дивився фільм.
Але поліція вирішила провести ретельний обшук його речей в майстерні і знайшли, власне, пляшку того самого мила, рукавиці з мікрослідами крові, а в кишені робочого комбінезона волосся жертви. На суді адвокат намагався стверджувати, що будь-хто міг використовувати це мило, але хімічна формула і контекст були надто специфічні, щоб це був просто збіг. Та й здається мені, що пізно тріпатись, коли в тебе в комбінезоні знайшли волосся, а на рукавицях кров. Але, як то кажуть, підкинули! Як результат – вирок, довічне ув'язнення з обтяжуючими обставинами, приховування злочину та обман поліції. Ось така цікава історія. Думаю, тут доречна буде фраза «хотів якнайкраще, а вийшло як завжди». Ну, найкраще, звичайно, для себе. Ну, ви поняли. Фоторобот. Річ, над якою працюють спеціалісти. Збирають приміти про злочинця у свідків, і в кінці кінців виходить доволі таки точний портрет. А це що таке? Петрович, ти що, в підбірку фотороботів поклав малюнки своєї онуки? Складно повірити, але це і дійсно фоторобот. Одного свідка, маленької дівчинки. Відбулося все в Англії, в місті Лінкольншир у 2009 році, де чоловік під видом сантехніка пограбував літнє подружжя. Коли потерпілі звернулися до поліції, то на місці не опинилося фотороботиста, який би зробив портрет злочинця. Тому прийняли те, що потім розійдеться по всьому інтернету як найгірший в світі фотопортрет. Але іронія в тому, що по цьому фотопортрету дійсно опізнали та впіймали злочинця через 2 з лишнім дні. А очевидці говорили щось по типу «Ох, так це ж мій сусід, я знаю того мультяшку». Як ви любите спати? Може, з вимкненим світлом, або ж у вас ціла колекція нічників, з допомогою яких ви і можете заснути. Я ось, наприклад, не можу спати при світлі і все тут. Так, звичайно, при якихось важливих подіях клонить в сон, я можу вдень покимарити, але все, що стосується звичайного нічного сну, то це тільки повна темрява. Ну що ж, якщо і ви такі, то нам нічому позаздрити заключеним в чорному дельфіні. Умови перебування в найсуворішій в'язниці, яка знаходиться на території Росії, в якій перебувають свій довічний термін найжорстокіші злочинці, маніяки, серійники, сплять з постійно увімкненим світлом. Саме так, і зроблено це не тому, щоб ретельніше спостерігати за заключеними.
На дворі все-таки 2025 рік, і камери вроді би як вміють знімати вночі. Такі умови спрямовані тільки на одну ціль – зберігати у злочинців тривогу і неспокій. Не подумайте, я їм не співчуваю. Цей метод не єдиний, і деякі з тих методів ми описували в нашому відео якраз таки про заключених цієї в'язниці. Можете переглянути його після цього відео, але після. А зараз повернемося до світла. Існує така річ, як феномен постійного спостерігача, або ж ефект паноптикуму. Він насправді оточує і нас з вами. Але чорний дельфін використовує його ефект на повний максимум. Ефект паноптикуму – це психологічний феномен, вперше описаний філософом Мішелем Фуко на базі моделі тюрми паноптикум. Коли ти завжди перебуваєш під потенційним наглядом, навіть якщо за тобою прямо зараз не дивляться, ти починаєш поводитися так, ніби тебе бачать завжди. Як це впливає на в'язнів? Постійне світло, порушення сну, виснаження, втрата орієнтації в часі, цілодобове відеоспостереження, тривога, втрата приватності, зміна поведінки. А поєднання обох формує стан постійної саморегуляції. Ув'язнений боїться кожного руху. А ми ще не говорили про раптові перевірки, зав'язування очей при переході з камери в камеру з решіткою, через яку можна побачити небо, та щоденне усвідомлення того, що
Сдохнем мы здесь, в тюрьме.
поістині пекло на землі. Щодо самих грішників, зараз буде і факт, і одразу розвіювання міфу. Злочинець у фільмі показаний як супермозок, який обводить довкола пальця досвідчених поліцейських і слідчих. Це, звичайно ж, зроблено для захоплюючих сюжетів та хронометражу. Навряд чи нам було би цікаво дивитися фільм, де злочинець, наприклад, запакував свою жертву в пакет з Ікеї, а поліція, перевіривши камери відеоспостереження з найближчих магазинів, знайшли злочинця. Але стоп. Таке дійсно було. 9 вересня 2015 року в Лондоні був знайдений труп чоловіка, загорнутий в пластиковий синій пакет Ікея. Загиблим виявився 53-річний турецький громадянин, відомий в Лондоні як боксер Цетін, справжнє ім'я Хідір Аксакал. Винними виявилися Ремзі Акгуч і Єлмаз Коскун. За офіційними даними, в них стався скандал через вагітну жінку Ілмаза Коскуна, в результаті чого Хідір отримав кілька вогнепальних поранень в тіло, а в кінці – постріл в голову. Як повідомили присяжних, жертві засунули пістолет в рот, коли той стояв на колінах, а потім, як в грьобаному фільмі, вистрелили.
Знайшли злочинців якраз таки завдяки камер з Ікеї і господарського магазину. Акгу був помічений на камерах відеоспостереження, коли він купував лопату, брезент, мотузку, візок і рукавички. І все це було після стрілянини. Напередодні в самій Ікеї з великим синім пакетом, в який і був замотаний труп, а також був помічений на під'їзді в ліс, де були двоє злочинців. В домі Коскуна в саду в окровавленій шкарпетці був знайдений пістолет, яким був скоєний злочин. Спочатку парочку засудили до щонайменше 32 років ув'язнення за спільне сплановане вбивство з особливою жорстокістю, але в кінці суддя змінив вирок на довічний термін, сказавши такі слова.
Вбивство Хідіра Аксакала було холоднокровною стратою, і обвинувачені тоді доклали всіх зусиль, щоб позбутися його тіла.
І дійсно жахлива історія. Дуже співчуваю людям, які живуть в Британії в сьогоднішній день. Це, напевно, була одна з найдовших передмов на нашому каналі, і все лише для одного факту про те, що поліція набагато розумніша, хитріша і володіє набагато більшими можливостями, ніж думають собі ось такі генії-злочинці. Було проведено безліч дослідів, в яких було доведено, що середній IQ злочинців різних мастей знаходиться на середньому рівні, а моментами і нижче. Ось як, наприклад, Генрі Лі Лукас, випуск про якого в нас теж є на каналі. Він зізнався в 600 вбивствах, багато з яких були підтверджені, але його IQ виявився близько 84 пунктів. Якщо чесно, не дуже то й багато, як для стереотипного генія-вбивці. Всі ми знаємо багато методів, за допомогою яких правоохоронці виходять на слід ось таких от геніїв. Чи знаєте ви, як можна визначити, скільки тіло пролежало, де воно лежало раніше, та навіть яким чином його пересували з місця, де воно лежало раніше? Ось пацани-ентомологи знають. Це фахівці з комах. Їх методи роботи ще називають тест на трупну муху. Вони буквально приїжджають подивитися на личинки, трошки там поковиряються і їдуть в свою лабораторію робити дослідження. Хочете знати, як вони це роблять? Зараз розкажу. Першим кроком ці чуваки дивляться, на яких місцях є личинки – очі, ніс, рот та рани. Другим кроком збирають ці личинки, причому різних розмірів, щоб, так скажемо, сім'я була в зборі. Беруть зразки ґрунту під тілом, якщо мають справу з вбивством на вулиці, а також заміряють температуру повітря і землі довкола жертви. Третім кроком визначають стадію розвитку комах, а потім вік личинок плюс погода плюс місце знаходження дорівнює час початку розкладання тіла. А там вже й до часу смерті недалеко. Що на рахунок того, чи тіло переміщували, то просто дивляться на види личинок. Для міста одні види, в лісі інші, а біля води ще інші.
Звичайно, насправді все не так просто. Так я тільки розповідаю, щоб ви не задихнулися від духоти. Але більш-менш все відбувається ось таким чином. Нам відомі майже всі класичні методи пошуку слідів: відбитки пальців, сліди взуття, залишки волосся, шкіри та слюни на чашці, наприклад. Але мало хто знає, що своє ДНК можна залишити, якщо всього-навсього покурити сигарету. Навіть якщо ви не залишите окурка, попіл будете скидувати окремо, а потім це все просто десь далеко-далеко викинете. Як же тоді ви залишаєте сліди? Надіюсь, ви здогадуєтесь. Смола. Осад. Саме це може розказати поліцейським про вас все. Справа в тому, що при курінні сигарет ви видихаєте дим. Очевидно. Але так як і звичайний дим, сигаретний залишає копоть, сажу, називайте як хочете. Але до чого тут я до диму? Ну, зберуть вони ту смолу, і що? А побачать вони ваше ДНК, і настільки чітко, ніби ви самі прийшли здати слюну на тест. Все це тому, що при видиханні виходить не тільки сам дим, а й ваша слюна, яка потім осідає разом з копотю на поверхності. Як то кажуть, куріння шкодить вашому здоров'ю і свободі. Добре, а що робити, якщо ти проколовся і про тебе вже знають? Напевно, потрібно тікати, не знаю, залягти на дно, ну або, можливо, поміняти зовнішність. Класна ідея, зроблю собі операцію, підкачаюсь ботексом і діло в шляпі. Ні. З новими системами розпізнавання облич уже не сховаєшся. Камери тебе бачать, але їм не цікаво твоє селфі-фейс. Вони роблять із твоєї голови такий собі математичний макет. Там враховують все – форму черепа, відстань між очима, носом і навіть вухами. І от багато хто думає, ага, зроблю собі ботокс, буду як лялька, без емоцій, і мене не знайдуть. Ага, щас. Системі взагалі байдуже, чи ти усміхаєшся, чи робиш вигляд, що я не я і хата не моя. Вони просто дивляться на твої пропорції і зміряють твої кістки. У розумних містах все це працює на автоматі. Камера тебе зловила і за секунди перевірила по базі. Якщо ти десь накосячив і тебе шукають, патруль уже знає, де ти тусиш. А якщо ти вирішив побігати містом, то камери легко намалюють твій маршрут. Коротше, ботекс тут не рятує. Єдиний метод зникнути – це, напевно, стати голубом, і то, я думаю, в скорому часі їх теж навчуться розпізнавати. Добре, ботокс не рятує, але я можу вдягнути капюшон, вдягнути маску або от чорні окуляри. Все, я як герой стелс-ігри.
Знову ні. Системи розпізнавання давно навчилися бачити не лише твоє обличчя. Вони сканують форму голови, довжину шиї, навіть твою ходу. Так-так, ходу. Ти можеш замотатися у шарф, як бабуся на ринку, але якщо ти кульгаєш на ліву ногу, маєш дивну поставу або пританцьовуєш, як ніби слухаєш реп в наушниках, все, ти засвітився. В Китаї взагалі вже тестують системи, які розпізнають людей по силуету та руках, навіть якщо на вулиці темно, дощ і всі як ніндзя. А маска і капюшон – це тепер радше фільтр для TikTok, ніж реальне маскування. Коротше, ховатися стає все складніше. Хіба пересуватися прийдеться як табуретка. Без обличчя, без ходи, ну і бажано стояти на місці. Друзі, ми тестуємо новий формат. Ми вже зняли дуже багато цікавих історій, які, на жаль, YouTube не оцінив, навіть незважаючи на те, що показники там дуже хороші, і все це завдяки вам. Просимо відписатися в коментарях, як вам це відео, так як для нас це вперше, і просимо вас не судити суворо. Ну і, звичайно, ставте свої лайки. Надіємося, така рубрика вам сподобалася. І також надіємося, що це відео набере, давайте, 1000 лайків. Ну і на цьому все. Зустрінемося в новому випуску. Всього доброго!